Слава Ісусу Христу! Продовжуємо наш проект «Голос духовності». Дуже для мене несподівано одне з відео, яке ми записали, а саме про дошлюбні стосунки. Напевно, з години на годину, з дня на день наберуть 100 тисяч переглядів. Видно, що та тема дуже зацікавила багатьох. І до мене звернулися з таким питанням, чому я дуже багато говорю до дівчат і практично не говорю до хлопців. Сьогодні ми в нашому відео це виправимо. Звернуся до <clears throat> початку Біблії, книга Буття. Тоді сказав Господь, Бог, недобре чоловікові бути самому, створюємо поміч відповідно до нього. Далі читаємо, що коли Адам глибоко спав, Бог взяв в нього ребро і створив йому жінку. Що каже Адам? Це справді кість моїх костей, тіло від мого тіла. Вона зватиметься жінкою, бо її взято від чоловіка. Так то полишає чоловік свого батька і матір, пристає до своєї жінки, стануть вони одним тілом. Є дуже гарна притча на ту тему. Один проповідник поїхав проповідувати в далеку країну Євангеліє. Ну і, звісно, почав з читання Старого Завіту. І дочитує до цього місця. І цар, почувши, що коли Адам спав, в нього було забрано ребро, каже: стоп, ваш Бог злодій, не хочу більше нічого про нього чути. Забирайтеся геть. Наступної ночі почався якийсь шум, гам, прибігає цар подивитися, що ж там відбувається. І проповідник говорить: мене обікрали. Що ж тебе вкрали, питає цар. В мене була срібна чаша, і замість неї хтось приніс золоту. Здивований цар каже: як так? Хіба то крадіж? На що проповідник відповідає: я ж тобі про це хотів і пояснити. Взяв Бог ребро, дав жінку. Недобре чоловікові бути самому. Знаєте, якщо ми маємо намір одружуватися, то маємо діяти. Так в нашій традиції повелося, що ініціатором пошуку є, власне, чоловік. Він має шукати, він має вибирати, він має наполягати, він має добиватися. Але деколи страшно. Страшно наважитись на той пошук, страшно наважитись на якісь відносини. Деколи хтось собі каже, а якось воно буде, якось, може, мене хтось сам знайде.
Повірте мені, що тут дуже кепський варіант. Я часто порівнюю пошук жінки до війни. Або ти, або тебе. Не шукаєш ти, знайдуть тебе. Просто повірте, що вам то дуже не сподобається, якщо вас знайдуть. Я вже надивився, наслухався і розумію, про що говорю. Знаєте, мусимо розуміти, що шукати маємо. Маємо бути наполегливі, маємо розуміти, чого ми хочемо, маємо вміти перед собою ставити якісь цілі і їх досягати, як не як ми чоловіки. Маємо бути відважні. Розуміти, що живемо тільки раз. Знаєте, є дуже гарна приказка, яка каже, що під лежачий камінь вода не тече. Хочемо щось мати, мусимо старатися. Знаєте, як мені потрапляється, як я потрапляю на якогось дуже старого кавалера або хлопця, який щось сам не знає, чого хоче, я їм часто розповідаю такий анекдот. Кум до кума постійно ходив в гості, тому господарю то вже набридло, і він вирішив підсипати тому гостю, який до нього приходить, докучає, проносне. І той гість прийшов, покуштував ту їжу, яку йому підготували, і каже: напевно, буду йти додому. Встає і пішов. Господар просить свого сина: йди подивися, що буде робити вуйко Микола. І син приходить і каже: вуйко Микола спочатку йшов скоро, потім почав йти дуже скоро, потім почав бігти, потім зупинився, махнув рукою і знов пішов помалу. Хлопці, вважайте, щоб не наступив той момент, коли махнете рукою і знову підете помалу. Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу! Продовжуємо наш проект «Голос духовності». Таке запитання. Готуюся до хіміотерапії, в мене онкозахворювання, і так мені тяжко і страшно. Скажу так, те, що ви наважилися на лікування, це є добре. Коли я був підлітком, був свідком такої історії. Один чоловік захворів на рак шлунку. Лікарі давали високий відсоток того, що операція пройде успішно і людина проживе багато років ще. І одна з родичів того чоловіка йде до ворожки, ворожка каже: не давайте оперувати. Чим історія закінчилася? Чоловік не лікувався, відповідно, рак прогресував, шлунок, чоловік висох на мумію. І після того, як вже ситуація була дуже критична, вони почали звертатися до лікарів, але було вже запізно.
Знаєте, почути те, що ти маєш такий важкий діагноз, це завжди тяжко, це завжди шок. Людина робиться розгубленою. Хтось з мудрих сказав, що ліпше з мудрим загубити, ніж з дурним знайти. І людина починає щось шукати, щось вигадувати. І горе тій людині, якщо вона потрапить на, вибачте за слово, дурного, який обов'язково порадить пити якусь траву, розкаже тисячу історій, як там хтось вилікувався содою, якимись травами, ще чимось. Якби ви знали, скільки я похоронив людей, які могли би жити, але вмирали по глупоті. Знаєте, може, то дивно звучить, але я помітив одну закономірність, що люди, які визнають той діагноз, беруться за лікування, одужують, потім краще і здоровіше, і, можливо, навіть довше живуть, ніж звичайні люди, які з цим ніколи не стикалися. Інколи приходжу на похорон, дивлюся, лежить чоловік мого віку, років 50, питаю, що сталося. А мені кажуть, він ніколи не хворів. Він не знав, як зайти до лікаря. Правда, був один нюанс. Якщо його щось починало боліти, він собі брав, наливав 100 грам, йому ставало легше. Відповідно, лікарів не потребував. І знову з іншого боку мав випадок, була одна жінка, старша пані, і покликала мене на сповідь. Я їй посповідав, вже йду, і вона мені каже: отче, ви знаєте, я така дуже сильно хвора, що, напевно, вже того року я останній раз посповідалася і вже, напевно, більше ніколи не побачимося. Я до неї ходив раз 15, і кожного разу вона мені казала, що вже гаплик, і вона скоро помре. Я бачив людей, які в один день кидали пити, курити, почувши про якусь важливу, тяжку проблему. Знаєте, маємо не боятися лікарів. Маємо вміти їм довіряти. Якщо сумніваємося в одному з діагнозів, то йдемо ще до когось, але не робити – це не вихід. Не лікуватися – це не вихід. Якщо ми можемо лікуватися, а не лікуємося, це одна з форм самогубства. Це противиться п'ятій Божій заповіді «Не вбий».
Власне, лікуємося, молімо Бога, просимо за добрих лікарів, надіємося в тому всьому на Бога і, власне, звернуся до книги Приповідок, 3 глава. Надійся на Господа всім твоїм серцем і не покладайся на власний розум. У всіх твоїх путях думай про нього, і Він твої стежки вирівняє. Слава Ісусу Христу!